Вересень дев'яносто четвертого року. Міхаель Шумахер. Міхаель Шумахер – німець. Це означає, що йому належить бути товстуном, горлопаном і долдоном, носити смішний одяг, що підходить до ідіотських рис на обличчі. Проте його торс нагадує формою трикутний плавлений сирок, але на обличчі ні сліду рослинності. На брифінгах після гонок він поводиться розумно і скромно, якщо переміг, і поспішає привітати суперника, якщо перемогли його. І тому, зустрівши Шумахера цього місяця на Сільверстоуні, я трохи засмутився від того, що він похмурий і запальний, а привітності в ньому, як у тому червоношкірому чуваку з пролітаючи над гніздом зозулі. У мене з моїми квітами в горщиках траплялися бесіди змістовніші, а вони вже давно не живі. Я сказав йому, що моя дружина сподівається на те, що він стане чемпіоном світу, а він так на мене глянув, що я було вирішив, ніби ненароком ляпнув. Ви наймерзенніший тип, з яким мені тільки доводилося стикатися в житті. Пізніше я спробував ще раз і запитав, що він думає про «Мустанг». Судячи з його реакції, моє питання німецькою мовою означало «Я знаю, що ви любитель юних хлопчиків, і все розповім менеджеру вашої команди, якщо ви не дасте мені грошей». Я поцікавився, чи доводилося йому раніше водити «Мустанг», і приготувався до чергового погляду, що палить мене до попілу. «Так», – відповів він. «Де?» – спитав я, не усвідомлюючи, що німецькою мовою це прозвучить як «щоб ти під бульдозер потрапив, мерзенний черв'як». Загалом я здався і просто дивився, як найшвидший хлопець Формули один справляється з найповільнішою у світі спортивною машиною. У першому колі, крім нас, на треку були інші машини, тож ми просто, не поспішаючи, прогулялися. На другому колі, замість того, щоб подарувати мені поїздку всього мого життя, містер Шумахер вирішив демонструвати різні положення водія за кермом. На третьому ми їхали слідом за нашим оператором, так що я запитав, чи не можна нам побачити цікавий дріфтинг. Побачили, але ось досада, кожен із них закінчився неконтрольованим крученням авто по треку. Я задумався, чи не можна було уникнути цього кручення, якби містер Шумахер тримав кермо обома руками. Але хто я такий, щоб сумніватися в навичках найкращого з народжених в Німеччині гонщиків? Кузов нового «Мустанг» не назвати особливо витонченим чи агресивним, але він впізнаваний і помітний. На нього всі оберталися і всі знали, що це за машина, хоч це був перший у Британії екземпляр. Щодо ходових якостей, то це американець і досить непоганий. З голівудською усмішкою та міцним рукостисканням. Це велика, душевна, чесна машина, яка, маючи кондиціонер, круїз-контроль, електропривод сидінь, стекол і даху та восьмициліндровий V-подібний двигун, на п'ять літрів коштує в Штатах лише двадцять дві тисячі доларів.
Вона не дуже швидкісна. Запропонуй їй розігнатися більше двохсот і отримаєш у відповідь щиро здивований вигляд. А повороти зневажає так само, як я вегетаріанців. Вона всіма силами прагне їхати тільки прямо, але все одно нікому й на думку не спаде, що така тачка вміє повертати, тож тут жодних сюрпризів. З цією машиною ти завжди знаєш, на що чекати. А ще вона славно реве, якщо не розганяти двигун більше трьох з половиною тисяч обертів за хвилину. Після цього він звучить якось придушено. Але, хлопці, ви чули, як Сталлоне бере верхнє до? Так, Мустанг – це тупуватий повільний качок, але з таким хлопцем добре ввечері на вулиці, у нього грізний і небезпечний вигляд. Це автомобільний еквівалент Carlsberg Special, і, мабуть, тому містер Шумахер так нудьгував. Його, зрештою, спонсорує Mild сім, найфуфловіші і жалюгідні сигаретки, які мені тільки траплялися. У них стільки ж спільного з крутим та накачаним Мустанг, скільки у оселедця. Загалом чемпіон лише пробурмотів щось про чепурність і про непогано для американської машини, і нічого не сказав про те, який Мустанг на дорозі. Так що я проїхався сам і відразу по вуха закохався.